Так, відос четвертого дня. Просто, просто відос. А просто чого, бо отак, дивіться. Заходжу, коротше. Обана, сюрприз. Ти що тут робиш? Щоб десь нестися, чи що? Та ні, ти що? Мені треба корм мішати, давай. О. Тільки що мішав корм, вийшов на дві хвилинки. Вже тут у мене хазяюють кури. Сьогодні була закупочка. Несучка премікс. Три кальцій. Яйце райце вже закінчилось. Три кальцій фосфат. Крейда кормова. Борошно рибне. Ось такий получився відос дня четвертого. Четвер. Лайк, підписка, коментар. Далі буде. Але оказується, це не все. Нагла курка лізе далі. Уже третій раз я її звідси вигнав. Що тобі тут треба? Це я готовлю корм, пересіваю. Нагла курка прийшла ще раз. Ось таке зерно виходить. От що тобі тут треба, га? Скажи мені. Червона. Іменно одна така курка. Що їй тут треба? Напишіть в коментарі, що їй тут треба. Може, я буду знати. Ось такий корм має бути. Правда, тут ще не хватає. Чого не хватає тут? Напишіть. Щось чорненького, да? Кольору. Поки нема, треба закупити. Ну і дубль шість. Поки я не зроблю корм, вона не успокоїться.
Хоп. Заникалась. Сьогодні курячий день червоної курки. До зустрічі.